Так, друзі, з нами вже знаходиться разом із студії Володимир Віхляєв, запорізький поет.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, с чем вы к нам пожаловали и что, собственно, за события на, к вам нас привело, точнее, нас к вам привело.
Ні, Володимира до нас скоріше.
Зараз,
Ну да, я же говорю.
зараз готується до видання моя нова книга.
Угу.
Це буде поетична книга «Чорний пролісок», яка об'єднала поезії доволі такого великого проміжку мого життя і, по суті, включила творчість попередніх періодів, так що всі, хто був до цього часу незнайомий або знайомий лише фрагментарно з моєю творчістю, тепер зможе більш точно познайомитись.
Это сборник, да, я так понимаю?
Так, це буде книга поезії.
Речі.
Це вона буде включати двісті двадцять сторінок, там будуть мої поезії, там будуть е, також твори, художні твори е, художниці Наталії Дерев'янка, яка співпрацює зі мною, тривалий час прожила в Італії е, і також була переможниця міжнародних конкурсів в Італії, виставок. І там будуть ноти. Це музичні твори людини, з якою я тривалий час співпрацював, геніальним композитором Валерієм Іллічем Томченком.
Угу.
Нічого собі. Скажіть, Володимире, це вже четверта ваша книга. Що змінилося із, з часом виходу першої?
Так.
Як ваша творчість змінилася?
Ви знаєте, є така думка, що автор все життя пише одну свою книгу. І дійсно є певні нотки, от коли відкриваєш мою першу книгу, то можна простежити певний дух, певні е, такі погляди, які сьогодні, можливо, стали в чомусь більш глибшими. З'явилась більше, мабуть, професійність в поезії, але при всьому тому той дух та енергетика, яка була в перших поезіях, вона, власне, мабуть, і залишилась, є присутньою і в нових моїх поезіях.
Также хочется напомнить, дорогие телезрители, что по телефону двести тринадцать сорок шесть двадцать четыре, если вы дозвонитесь и зададите вопрос, который вас интересует из жизни или творческой жизни нашего гостя, то вы сможете выиграть таким образом книгу, опять же, ту, ту книгу, которую решит сам гость.
До речі, ми бачимо, ви прийшли не з порожніми руками. Скажіть, що означає цей чудовий чорний слон?
Чорний слон, він символізує перемогу на слем поезії. Це у нас є такий імпровізований кубок. Я був учасником першого всеукраїнського чемпіонату зі слем поезії, переможцем його, який, до речі, проходив у нас на Запоріжжі. Це був такий, слем ще не був настільки популярним. Що таке загалом слем поезія, може не всі знають.
Давайте пояснимо.
Це власне, представлення своїх поезій не в звичайному стилі, а це як певні театралізовані постановки, це передача, власне, духу, душі творів.
То есть mm-hmm. э, подача идется не столько с точки зрения там декламации, да, а различных способов выражения поэзии. Это может быть, в принципе, все что угодно, да?
Точно.
Ну, mm-hmm. Понятно, здорово. И каким же образом вы свою поэзию выражали и за счет чего вы победили?
А от як це було не дивно, я поезії виражав без різних певних е, представлень.
Приспособлений.
Так, я просто вийшов і прочитав.
Ну, чого ж ви так скромно?
Мені хотілося, щоб, власне, цінили саму поезію, а не те, як я буду імпровізувати, як я буду виступати, в якому я в даний момент буду образі. Мені хотілося, щоб просто почули слово. І як не дивно, е, дійсно це справило враження навіть більше, ніж епатаж.
Вы победили в слэме совершенно не слэмовскими методами, и это радует. С чем вас и поздравляем, но я смотрю, еще есть какая-то награда, такая лира прямо, что это?
Це я став переможцем міського конкурсу «Літературна перлина». Він проводиться вже багато років. Я вже чотирикратний переможець цього конкурсу. От чотири роки беру участь, і в цьому році це ліра. Попередні роки ви бачите грамоти, які я отримав за цей конкурс.
І у нас вже є телефонний дзвінок. Доброго ранку.
Доброе утро, вы в эфире. Здравствуйте.
Алло.
Алло, здравствуйте.
Алло, здравствуйте.
Как вас зовут?
Меня зовут Дмитрий.
Дмитрий, ваш вопрос.
Да, я сам э, с города Запорожья. У меня вопрос к Владимиру.
Угу.
Владимир, я сам э, человек творческий, тоже пишу стихи. Э, Я хотел бы просто у вас поинтересоваться, на какую у вас тематику идут э, стихи? Поэзия.
Поезію я переважно пишу на ліричну і громадську тематику. Тому, якщо є ваше бажання, ви можете ознайомитись безпосередньо з моєю творчістю. Я сьогодні в програмі читатиму поезію. Я думаю, так як ви зацікавились, то авторський примірник, я думаю, ви зможете отримати.
Вы сможете его получить у нас на канале. Скажите, пожалуйста, какую именно книгу вы хотите подарить?
Це моя книга «Код Шевченка». Я думаю, там найбільш повно представлення моєї поезії, це буде цікаво для читача.
До речі, Володимире, ви б не хотіли м, хоч трошки продекламувати чи прочитати?
Я думаю, что это мы сделаем сразу после рекламы, окей?
Звичайно.
Шановні друзі, повертаємося до розмови, до розмови з Володимиром Віхляєвим, поетом, але зараз буде монолог, так?
Е, Зараз буде скоро у нас ярмарок, і мені хотілося б все-таки приурочити до ярмарку поезію.
Угу.
Серед шалу, в хуртовині ярмарку, дівчина чи молодість свята, ніби долі продавала яблука, стигли зорі, що дала весна, виривала в небо із-за пазухи, а тепер вже й осінь відцвіта. Яблука нестриманість виказують, ніби позіхають, а вона всіх вітає, наче зобов'язана, і дивлюсь на неї, як на суджену, як на суджену своїх думок. Яблуневі зорі розгалуджені, серце пропікають до дірок.
Може мій, ну мені здається, якщо будь-які, будь-якій дівчині прочитати, яка буде ходити по ярмарку, і просто буде <laughs> нема сцена та невеличкий обморок.
Здорово, аж мороз по коже, честно говоря. Ну, будем надеяться, что обморок будет как минимум маленький и такой безобидный, но эффектный и эффективный. Э, поэзия действительно здоровская, как по мне, очень впечатлила. Но давайте вернемся ближе к вашему творчеству в глобальном понимании и поговорим о также вот книге, которая называется «Обрус», правильно понимаю? И расскажите об этом и что это?
Це наші запорізькі письменники започаткували такий проєкт, щоб зібрати твори з всієї України, як золоті сторінки поезії, уривки прози, тут також включені кращі моменти, за весь попередній етап творчості, власне, українських письменників уже сучасної більше літератури.
Начиная, начиная с девяносто первого года?
Це починаючи з дев'яносто першого року, те, що було створено, і, в принципі, кращі поезії, які кожен із наших чинних письменників вважав за потрібне включити до даної книги.
Угу. Кстати, кого из запорожских писателей вы считаете, ну, достойным этой книги?
Ви знаєте, всі письменники, які увійшли до цієї книги, вони справді є достойними. Дехто не зміг з різних причин бути включеним. Я вважаю, ця книга могла бути дуже продовжена, розширена, і я думаю, це тільки початок.
Просто их много.
У нас на Запоріжжі, мабуть, найбільша кількість письменників, які саме працюють в такому глибокому духовному напрямку. Тому, я думаю, у нас все попереду.
Угу.
Повернемося до останньої вашої книги, яка незабаром вийде в друк, називається «Чорний пролісок». Як ви поясните таке, таку назву?
Ну, «Чорний пролісок», мабуть, загалом відображає нашу ментальність, бо пролісок, власне, це той первоцвіт, це та перша квітка, яка символізує, по суті, вже боротьбу весни з зимою, це вже з теплими днями символізує, але при всьому тому він ще залишається, на жаль, чорним.
Угу.
І це моя книга, можливо, це той крок, це мій голос, мій моє звернення, по суті, до того, щоб подолати, власне, це чорне. І щоб Україна все-таки мала більше світлих сторінок в своєму житті. Я думаю, за нами якраз е, наше майбутнє в відродженні духовності, яка має перемогти всі незгоди і всі інші кризи.
Наверное, любой поэт в той или иной степени всегда пишет о любви, да, это неизбежно. Тема, наверное, все-таки несбыточная, и это слава богу. Как вы считаете, есть ли у украинского народа, у украинцев своя собственная любовь, не похожая на другие народы, чем-то отличающаяся?
А як не дивовижно, мабуть, українська любов, якраз от є таке слово українська щирість, так?
Угу.
От, мабуть, саме це слово найбільше характеризує українську любов. Ми, наші дівчата, жінки та й, і, і чоловіки, хлопці в нашій, мабуть, країні, ніхто так більше не здатен щиро виражати свої почуття, ніхто не здатен на такі шалені, безумні вчинки, на які здатні люди нашої країни. І це вже неодноразово було показано, неодноразово існують такі випадки, на які в інших країнах просто не здатні навіть домислитись до такого.
Угу, нам є чим пишатись.
Действительно так и есть. Я думаю, что такая любовь, любовь целой нации достойна поэзии. И будем надеяться, что именно это понятие будет также широко раскрыто в вашей поэзии.
Скажіть, ну а вам вистачає кохання і в творчості, і в особ... ну, там, не будемо питати про особисте життя, це як хочете сказати, кохання вистачає вам?
Ну, просто в жизни.
Поезія це, це і є кохання, перш за все. Це воно народжується в основному або з такого стану, або із смутком, але цей смуток, він теж народжується з любові. Тому, якщо поет не може писати, це, це вже не поет. А як можна писати без внутрішнього відчуття, без стану закоханості або без стану певного відчаю, який також пов'язаний, по суті, з цим почуттям.
Ну що ж, на такій позитивній ноті завершимо на сьогодні нашу розмову.
Спасибо вам огромное, что пришли к нам сегодня.
Дякую вам.
И побольше вам книг, побольше возможности реализовать свой творческий потенциал, чего желаем мы всем нашим телезрителям.
Дякую.
Ну, а сейчас у нас на канале тема здоровья, и передаем слово Али Исаевой.